Свинка пепа. Я свинка пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин <ракляю> Свинка пепа. <ракляю> музей. Пепа з сім'єю йдуть у музей. <кляю> Татьку. А що таке музей? Це місце, де зберігають дуже старі і цікаві речі. Старіші за тебе? Так, навіть старіші за мене. О, О справді старі. Там є зал з речами, що належали колись королям-королевам. і королевам. Я хочу піти у королівський зал. А ще там є зал зі справжнім динозавром. О, динозавр. <с <stresses> <с <yarg hydroly> Привіт, свинко. Привіт, кролице. Скільки вам квитків? Два дорослих і два дитячих. Динозавр І динозаврячий. <пектув> <пектув> Пепа хоче побачити речі, що їх носили королі і королеви. Ого! Oh, Динозавр. Oh. <пектув> <пектув> <с> а Джордж справжнього динозавра. Ну, да. Не плач, Джордж. Наступний зал з динозавром. <рик> Пепо. З давніх давен усе це належало королеві. Це особливе королівське крісло. Називається трон. Красивий. Сукня королеви. Така гарна. Поглянь Пепо. Золота корона королеви. Прекрасні речі. Мамо, а де телевізор королеви? Тоді ще не було телевізорів. Як не було? Ну, хоч комп'ютери були? Ні. Комп'ютерів теж не було. Що ж вони тоді робили? Мамо, якби я була королевою, я б їла самі тільки тісточка. Пепа уявляє себе королевою. Смакота. Чи не бажаєте ще чогось, королево пепо? Так, ще одне тістечко. А вже ж. Доганяй. Іду, татку. Татку, я королева пепа. Ти маєш вклонитися мені. Даруйте ваша королівська величність. Ким ти працюєш? Твоїм татком. Хм, цікаво, мабуть. Так, дуже цікаво. І що це за зал? Це зал із динозавром. З динозавром? Джордж! Тут... Де ж динозавр? Десь у цьому залі. Я його не бачу. Мабуть, він маленький. Насправді, пепо, він дуже великий. це скелет справжнісінького динозавра. Динозавр. Джордж уявляє себе великим динозавром. Динозавр! Рятуйте! Рятуйте! Для нашого Джорджа цей зал став улюбленим. А мій улюблений зал той, де королівські речі. Бачу, тато Свин теж знайшов свій улюблений зал. Що у тому залі, мамо? Багато смачних тістечок. <ривіт> Найбільше в музеї тато свин любить буфет. <ривіт> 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 ну що, прошу? О, так. Це чудовий зал. <ривіт> Uh, Peppa <laughs> Pig. <laughs>